Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка чотирнадцятого листопада. І сьогодні у випуску ви побачите. Оголосили аукціон. В Ямполі хочуть здати в оренду дев'яносто метрів квадратних офісних приміщень. Чотири роки умовно дружбян, який у серпні обстріляв чужий будинок, отримав покарання. Бій за Глухів. Військовий розповів, як відбувалися перші бої на півночі Сумської області. Оголосили аукціон. В Ямполі хочуть здати в оренду дев'яносто метрів квадратних офісних приміщень, повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. У приміщенні за адресою селище Ямпіль, бульвар Ювілейний, будинок чотири, стартова ціна тисяча п'ятсот тридцять гривень на місяць, строк оренди п'ять років. Це приміщення перебуває на балансі Пенсійного фонду України в Сумській області. Чотири роки умовно. Дружбян, який у серпні обстріляв чужий будинок, отримав покарання. Суд визнав чоловіка винним у хуліганстві. Інцидент стався четвертого серпня близько третьої години ночі в місті Дружба. Тоді він приїхав до будинку потерпілого і з трьох метрів двічі вистрілив у двері з помпової рушниці. У судовому засіданні чоловік визнав свою вину і запевнив, що не бажав завдати шкоду власнику будинку. Останній також просив суд суворо не карати нападника. Він припускає, що той здійснив зухвалий напад, бо його ввели в оману. На Сумщині затримали контрабандистів, що хотіли продати в Р Ф п'ятнадцять кілограмів психотропів на дев'ять мільйонів гривень. Серед них мешканець Шосткинщини. Про це повідомляє прокуратура Сумської області, управління Служби безпеки України в Сумській області. Мешканка Шостки повідомила до поліції про те, що її співмешканець вчинив самогубство, але правоохоронці встановили, що це було вбивство.
На Шосткинщині жінка вбила свого співмешканця, проте намагалась приховати злочин та повідомила до поліції про самогубство чоловіка. Однак, прибувши на місце події, поліцейські встановили достовірні обставини тієї ночі. Як з'ясувалось, сорокачотирирічна жінка вживала алкогольні напої разом зі своїм тридцятивосьмирічним співмешканцем. Під час виниклої сварки підозрювана завдала останньому удар ножем в грудну клітину.
И то думала ж не сильно это и не смертельно. А видите, что натворила?
Внаслідок отриманих травм чоловік помер на місці події. Приховати вчинене та ввести в оману слідство зловмисниці не вдалося.
Жінку було негайно затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. У ході огляду місця події правоохоронці виявили та вилучили рушник та ніж з нашаруваннями бурого кольору. Усе знайдене було направлене на експертне дослідження. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже оголосили жінці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває.
За скоєне на мешканку Шосткинщини чекає покарання у вигляді позбавлення волі строком від семи до п'ятнадцяти років.
Про те, як у перший день повномасштабного вторгнення проходив бій за Глухів, журналістам П'ятого каналу розповів тридцятирічний підполковник Володимир Логуш. Тоді він був командиром шістнадцятого окремого мотопіхотного батальйону п'ятдесят восьмої бригади. Саме його підрозділ прийняв перший бій з ворожими колонами, які прорвались у Бачівську.
Якщо провести пряму лінію від пункту постійної дислокації до кордону, це дев'ять кілометрів. По трасі це трошки довше. Плюс біля населеного пункту Глухів проходить, мабуть, стратегічна дорога, траса, це Київ-Москва, от, по якій противник також пересувався, по якій ми цього противника і зупиняли, і перший, от перший, це, мабуть, ну, мабуть, такий, що близький бій, контакт, стрілецький бій відбувся, це, мабуть, взагалі, якщо брати повномасштабне вторгнення, не рахуючи прикордонні війська, це, мабуть, от шістнадцятий батальйон.
Угу.
Тому що ми вже в чотири години, там декілька десяток хвилин, ми вже прийняли бій. І почалося це, ну, скажімо так, ніч була дуже довгою, тому що і я, і мої заступники, і весь батальйон вже отримував зброю.
Угу.
Я підтримував взаємодію з командиром бригади, полковником Кащенком, який мені давав команди. Я не пам'ятаю, чи в другій, чи в третій годині ночі він мені сказав прогрівати Б М П, прогрівати техніку. От, я, отримавши цю команду, в мене вже півгодини, як вона була прогріта. Тому що я дійсно розумів, ну от-от. Я підтримував тісну взаємодію з начальником прикордонних, прикордонного відділу на моєму напрямку. Ми дуже тісно спілкувалися, ми до сих пір дружимо, звати його Іван. І почалося саме, саме, саме безпосередньо, це в чотири, можливо, нуль одна, нуль дві, з телефонного дзвінка Вані Івана, що через пункт пропуску Тьоткіно, це був інший напрямок, туди ближче до Путівля, пішов перший пакет градів. Вже в напрямку Сум. Не, не пам'ятаю, куди саме, але десь в тому напрямку. Я розумів, що все, вже почалося, і наступний дзвінок, я вже чекав від нього, що він позвонить і скаже, е, давай спасай мій відділ. І Ваня дійсно позвонив, що моїх погранців вже, вже грузять в БТРи противника. Тобто вони постріляли, в них вони прийняли бій, забирають полон.
Забирають в полон.
Я відправив частину, ну скажімо так, складова, сама могутня складова батальйону, це була механізована рота. Вона була єдина на Б М П. Решта були на БРДМах. Ще враховуючи те, що один підрозділ, він уїхав на навчання, грубо кажучи, на навчання. Він був далеко. Частину сил цих я відправив в напрямку Бачівська для того, щоб, ну, хоча б зрозуміти, що там відбувається. Противник пересувався на БТРах вісімдесят других. Вони ділилися по дві-три машини, два-три БТРа, які ставали впритик за фурами. Тобто я, коли стояв на трасі, я бачив, що йде фура.
Mm. А що за фурою, я не бачив. І так йшло фура, два-три Б Т Р, фура, два-три Б Т Р, і так декілька колон було. І коли е, командир роти вже отримав задачу на висування в напрямку Бачівська, вони їхали на Б М П і вони просто розминулися. Першою колоною вони просто розминулися, тому що ще було темно, і просто не зрозуміли.
Угу.
Вони сиділи десантом на броні. Це був полк спеціального призначення, не, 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 не пам'ятаю його номер. Вони сиділи десантом зверху, і е, вони не очікували нас побачити. От це було настільки близько, це був інтервал, ну, в метр, в два, тому що Б М П широка, Б Т Р широкий. І вони е, от вже потім, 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 там декілька днів вже потім, е, коли все вже там трошки успокоїлося, адреналін стух, я вже з командиром механізованої роти спілкувався, і він говорить: Васильович, а говорить, ми поглядами зустрілися, і вони не очікували нас побачити. І ми їх не очікували побачити. Да, вони їхали в бій. Вже піхота, яка сиділа в цих машинах бойових моїх, вони вже розуміли, що вони їдуть в бій. Але вони не розуміли, що вони отак розминуться. Перша колона розминулася, не було бою, друга колона розминулася, і тоді тільки, ну, зв'язку майже не було, тому що не були розгорнуті ретранслятори, тому що я висувався на подальшу задачу, моторолки майже нічого не ловили. Він до мене вийшов, командир механізованої роти, на зв'язок, і каже: я, походу, пропустив колону.
Mm.
Тобто вона уходила вже в тил, у напрямку Королівця, в напрямку Батурина. В той час я не пам'ятаю вже, чи був підірваний міст в Батурині, чи не був. Ну, там, як мінімум, там були всі заряди заложені, він був готовий до підриву. Далі вони до Батурина не, не дійшли. От, але ми, вони пропустили. Е, мене, я вже за той час, поки там механізована рота уїжджала до Багранцов допомагати їм, я організовував оборону міста. Тобто першочергова задача в мене була взяти під оборону місто Глухів, щоб виключити просування в напрямку міста. От. І наступна задача, вже коли я вже зайняв оборону, була задача взяти під оборону міст Глухів Шостка, uh-huh. Москва, Київ. І я, от, я особисто я їхав на машині, е, зі мною сидів один розвідник і водій, е, взаді їхав також там один із моїх заступників на машині. І ми розуміємо, от ми бачимо, що проскакує колона. Це буквально там було дві машини. Uh-huh. Е, починають стріляти один в одного, ще тоді не було ніяких втрат, ну не знаю, що там з їхньої сторони. Постріляли, постріляли, вони проїхали метрів, може, чотириста, і вони розгорнулися, вони спішились. І ця, цей противник, який розгорнувся, він просто створює, ну, дуже, дуже плотний шквальний вогонь в нашому напрямку. Може, він там і не бачив нікого, але просто mm-hmm. плотність вогня була дуже велика. Моя машина злетіла в кювет, злетіла з дороги, тому що, ну, поїхати по ній не, не можна було. Можна було дійсно там попасти в гіршу ситуацію, скажімо так.
От, і я от як сьогодні пам'ятаю, я, я постійно, у мене в одній руці моторолка, радіостанція з тими, до кого вона достає підрозділами. І в другій руці телефон, WhatsApp, і я постійно на зв'язку з командиром бригади. Постійно. Ми постійно перекидаємося аудіоповідомленнями. І в мене там є ще одне аудіоповідомлення, я навіть декілька разів прослуховував повторно, коли я записував, і відбувся оцей бій. Ішла друга колона, і просто хто, хто з чого мав, той з того і почав стріляти. Mm. Тобто вони в нас, ми в них. І відбувся цей бій, і я записував під час цього от перших там вистрілів аудіоповідомлення.
Аудіо, так?
І я йому щось говорив, щось говорив, говорив, і потім просто переривається, і я починаю кричати, що прийняв бій. От, ми там пострілялися, вони уїхали далі, ми там починаємо далі організовувати оборону моста цього. От, і так відбувся от самий, самий перший бій.
Е, на мосту, на Києво-Московському мосту, блядь, три БТРа, блядь, прийняв бій, блядь. Одного підбив, блядь.
І наостанок про погоду. п'ятнадцятого листопада на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями, невеликий дощ, вночі та вранці місцями туман, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря по області вночі плюс два, плюс сім, вдень плюс п'ять, плюс десять градусів Цельсію.